У важкі часи війни фонд Open Ukraine вніс чималий внесок у захист нашої країни, пропонуючи нашим захисникам передові технології для ефективної оборони. Безпілотники, надані фондом, стали надійними союзниками військових на фронті. Захисники одного з чернівецьких підрозділів, які протягом тривалого періоду перебували в активній зоні та використовували бойові пташки, наразі, приїхавши на ротацію, змогли поділитися нюансами служби та роботи дронів з журналістами ТВА.
Використання дронів виявилося важливим кроком у динаміці бойових дій сучасної війни. Швидкість налаштування відіграє ключову роль, як і оперативність виконання задачі. Від цих параметрів залежить не тільки перевага у точності та ефективності, а дуже часто й життя наших підрозділів.
Коли ми вже на бойових, дрон потрапляє до мене, я буквально хвилин десять проходжуся по його налаштуванням, підлаштовую телеметрію під себе. Ну і життя його від виліту там може бути п'ять хвилин, десять хвилин. Ну, нам не його життя цікавить, нам цікавить цілі, які він уражає. Спочатку він може подивитися, але у нас це зараз роблять мавіки. І ми от е, фіксуємо, що, наприклад, в будівлю зайшли е, цілі. І ми починаємо відпрацьовувати вже такими дронами.
Зауважуючи, що у дронах особливу увагу приділяють комплектації, оператор пояснив, як вони добирають пташки під конкретну задачу.
Виділяється сама комплектуюча. Наприклад, ті поставили там тисячу триста кілограмів, ті, ну, ага. Мотори. Ті тисяча двісті п'ятдесят, ти бачиш, воно, тисяча двісті п'ятдесят воно гарніше літає. Там ті поставили круче камеру, ті хуже. Можна заробити це як цей, вже третя, ну це якщо ми на п'ять і вісім, зараз ми на п'ять і вісім.
Крім того, боєць розповів, як більш ефективно орієнтуватися при управлінні дроном та поділився певними секретами використання.
Якщо ви будете намагатися всю картинку охватити, вам почне там вестибулярка шалити. Якщо ви почнете дивитися в центр і просто ви зор забрали на телеметрію, знову в центр, побачили там ціль, знову в центр, розвернулися вже до тої цілі, починаєте до неї зближатися. Розумієте, тут кожний виліт – це своє там короткометражне кіно. Тому що, наприклад, одна і та ж ціль з точки, ми працюємо з одного того ж місця, наприклад, зараз, да? І от у нас буде два виліти, і вони будуть два різні.
Як розповідають бійці, саме завдяки співпраці з фондом Open Ukraine вдається забезпечити оперативну логістику, щоб доставляти саме ті літальні апарати, які необхідні для роботи в конкретних умовах для найрізноманітніших задач.
З фондом ми працюємо давно, фонд дуже багато допомоги нам передав.
І саме головне, що ця допомога, вона вкрай важлива, тому що вона нас завжди питає, що нам потрібно, і забезпечують нас саме тим, що ми просимо. І забезпечують швидко, вчасно, і це і дрони, і генератори, і ноутбуки, і техніка, і тепловізори нам передавали, і дрони і нічні, і F P V-дрони. Було таке, що нам треба було дуже терміново, і буквально за день нам передали нічни, нічну пташку, яка нам була дуже потрібна. Це було, ну, яка, напевно, спасла дуже багато життів наших хлопців, тому що за допомогою тієї пташки ми побачили штурм ворога, і та пташка допомогла нам їм трошки зіпсувати передштурмову підготовку.
А ось такі тренувальні вильоти вдома на полігоні – гарна нагода закріпити льотні навички, які вже найближчим часом знадобляться хлопцям у бою на передовому рубежі оборони. Діана Тобинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.